Вітаю глядачів мого каналу. Хочу зробити розклад на цього Ріші Сунака, нового прем'єр-міністра Британії. Так, жалко, що Борис Джонсон відмовився від цього посту, він не хоче балотуватися, в нього інші плани. Якщо б він балотувався, я на нього клала, то він би пройшов сто відсотків. Там така харизма і така країна, що цей Ріші Сунак, це, ну, це буде відкид Британії. Це як Барак Обама в Америці був. Оце таке буде. От він мені, в мене так асоціюється. Ну, от прикиньте, людина тілець, так він по землі, він був там канцлером, за фінанси відповідав. Так, по землі, це тілець, все, все матеріальне, це його, по грошам, це він всім цим займається. Але він по восточному обіз'яна, тобто він, ну, він не потягне, це не та людина, яка потягне таку країну і зможе замістити такого, як Борис Джонсон. Це таке щось буде непонятно. І будемо казати чесно і серйозно, так, він народився, він молода людина, народився в Британії, але він одружився в Індії, тобто взяв індіанку, да, і, е, ну, може, не індіанку, але ж чомусь він в Індії одружився, я не знаю, я не дивилась там ці проблеми, нюанси, верніше кажучи. Але, ну, ми всі знаємо, що Індія була колонією Британії. І оце в генах в них сидить. Тому, ну, я не знаю, він не буде особисто і яке відношення буде до України. Мене, мене лише це цікавить. Як зміняться, як зміняться, в яку сторону зміняться до України ці речі. Тому я задаю питання. То, по-перше, покажіть мені карти, який буде ці, цей Ріші Сунак, ілі Сунак, народжений дванадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, який він буде як прем'єр-міністр Британії, який він буде по своїм характеристикам, потужності і таке інше, як він буде то все робити, ту політику, який він буде іменно в цьому плані, покажіть мені, яке буде його прем'єрство в цілому взагалі.
Таке. Таке, знаєте, таке. Ну, бачите, по центру лежить вибір. Тобто це фігура буде така собі, непонятно що. Буде невелика радість, невелика, так, на початку. А потім іде місточок до вибора. Він буде вибирати. Вибирати, стояти, він не впевнено буде стояти на своїх ножках, не впевнено буде тим всім займатися. Весь час, що він буде працювати, він буде оце на виборі стояти. І ця карта показує, що він все ж таки буде працювати і, до речі, деякий час, ну, не, я, не так, як ця Ліз Трасс, що вона дуже швидко вилітила. Тому, звісно, ну, вона дала жару. Вона сказала, що всі будуть, значить, платити податки, окрім олігархів. Звісно, всі профспілки стали на диби, сказали, ти що, офігела, дівчинка? Дивіться, ну, це так я от зутрірувала. Він буде працювати. По цій карті він буде працювати довгий час, ще й часи поряд. Але він буде постійно стояти перед вибором. Давайте подивимося, розширимо. Ну, це щастя буде так собі. Е... Робота, хоч він буде довго працювати на цьому, ну, скільки, може срок пропрацює, да? Якийсь час. Але ця робота буде йому дуже тяжка, дуже з перепонами великими. І ця карта показує, що це буде несерйозно. Ну, несерйозно. Ну, воно буде, він, е, хоча оці карти показують, що він буде старатися вивчати питання, буде влазити во всі сфери, буде старатися, щоб все було добре. Е, але будуть проблеми, постійно будуть проблеми. Е, увесь час його роботи будуть проблеми. І, е, ну, ця його робота, вона буде так, я, я ж кажу, як Барак Обама. Оце, оце воно таке буде. Сонце, яке падає поряд з цим вибором, то весь час, що він буде працювати, буде стояти оцей вибір. Зараз ми подивимося, що це за вибір. Оцей мосточок, він іде, отак дивиться поряд з колодязем. Ну, я так скажу, що все ж таки він буде наближувати до якогось економічного росту, але тільки наближувати якось кругом потрошку. Давайте подивимося все ж таки, що це за вибір у нього. Гроші. Гроші, люди. Все ж таки його будуть підкупати. Все ж таки йому будуть пропонувати гроші. Падає жінка і трансформація.
Я думаю, що тут буде пов'язано, ну, або з особистим його життям, а ми все ж таки дивилися на роботу, то на грошах, а він же займався фінансами до цього. Скоріш всього, на фінансах там буде сидіти жінка в нього. Він дуже буде цим опікуватися, бо це його, він любить гроші. Жінка буде сидіти в нього на цих потоках. І буде йти така серйозна трансформація в цьому плані. Зміни. Але кубики – це рулетка. М-м, нічого хорошого з цього не буде. Нічого хорошого з цього не буде. Башня падає. Він ще можуть і попастися на тих всіх е, роботах своїх. Е, тут е, нічого хорошого йому це не несе. І з грошима буде пов'язана жінка. Трансформація на цих потоках буде серйозна. І він буде гратися з цим. А потім буде бла-бла-бла і падає башня. Тобто державні установи. Це не той прем'єр-міністр, який потрібен Британії, це я точно можу вам сказати. Так, там буде жінка, яка буде іменно займатися, але в нього головне – це гроші. Головне – це гроші. Він поверне це все до себе, але потім він получить за це. Британці не будуть терпіти це довго. Все, бачите, пішли тучі, криси. Все. А ну дно колоди. Хрест. І коса. Отак. Отак він напрацює, той Сунак. Ось така буде його робота. Кругом люди корупція. Кругом корупція. Ну, давайте ми подивимося наші, наші іменно, то, що нас стосується України. Чи будуть вони також нам допомагати, чи буде він лобіювати наші інтереси, інтереси України, поставку зброї і таке інше. Давайте ми подивимося це. Бо нас це цікавить. То, що він там буде красти гроші, то його проблеми. То їх країна, хай вони там розбираються. Давайте подивимось.
Чи буде Кабінет міністрів при Ріші Сунак Великої Британії виділяти кошти для України в повному розмірі і допомагати Україні у цій війні? Чи буде все йти як треба для України? А, я так вам скажу. Підуть зміни, вони більш будуть уділяти своїй країні. А, дуже будуть сперечатися по цьому питанню. А, для України вони будуть виділяти несерйозні суми по цій дитині, несерйозні суми. Це буде несопоставимо то, що було при Джонсоні. Несопоставимо буде. Дуже буде гризня там велика за це все. Давайте розкриємо. Бачите, змії падають. Постійно ця робота буде вестися. Вони будуть, ні, вони не будуть лобіювати наші інтереси. Ні. Не будуть. Британію ми втрачаємо. Ми втрачаємо Британію як надійного партнера. Це буде тільки на, знаєте, на, ну, ось падає оце сообщество. Оце буде тільки на фоні бла-бла-бла. Все, більш нічого. Це буде несерйозна допомога. Це будуть не ті гроші. Піде трансформація, зміни напрямку, трансформація. І е, давайте я продлю оцю, оцю, отак от подивимося державу цю. Просто більше буде тільки болтології. Ні. Ні, а ну гроші покажіть нам, що тут буде. Ні. Ні. І от жінка ця випадає, там вона буде сидіти на тих потоках. Ні. Люди, то, що вони кажуть, що не зміниться, зміниться. І дуже суттєво зміниться. Це буде несерйозно, це буде тільки бла-бла-бла, це будуть зовсім інші гроші. Це буде зовсім інша історія. Ось так. Змії, криси, несерйозність, трансформація, Просто, ну, тільки в напрям, напрямок буде тільки на побалакать. І, до речі, темні думки по поводу грошей на Україну. Тобто вони навіть це не хочуть давати, не будуть хотіти давати. Це буде просто, ну, от знаєте, як таке, подачка. Подачка буде така. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Підтримка буде така, тільки на словах. Більш нічого. Давайте подивимося помісячно. Давайте подивимось. Підтримка Британії при Ріші Сунакі помісячно для України. Покажіть нам підтримку, матеріальну, матеріальну підтримку України е, Британією при Ріші Сунакі. Дивимося, теж під, подивимося на півроку. Так. А ну, дно колоди. Ключ. Ну, хай буде ключ. Маски. Я спеціально зняла верхню карту, щоб її побачити. Розумієте? Ключ, ключ. В його руках буде. І перша карта маски. Він буде під маскою. Це е, ось, як він зайде, будемо дивитися листопад. Він одіне маску. Ну і дивимося ту допомогу. Позитив. Зміни підуть. Негатив. Негатив буде якесь, е, якесь об'єднання буде, але воно не буде нам на пользу, виходить, і то в того. Проблеми. Будуть проблеми. Там, скоріш всього, об'єднаються ті сили, які не хочуть нам допомагати. Це листопад по Британії. Дивимось грудень. Успіх Лілії. Позитив для нас. Бла-бла-бла. Негатив. Нічого, вони вивчають просто. І ітог цієї допомоги. Ніхрена. Лисиця. Будуть дурить. Будуть дурить, дурить і ще раз дурить. Обманювати будуть. А успіх це для них. Вони будуть працювати на свою державу. Так, це ми подивилися з вами так, до кінця року, да? Дивимось двадцять третій рок. Січень. Будуть якісь зміни йти в січні. Позитив для нас. Якісь будуть документи. Сообщення. Так, негатив для нас. Піде якась робота.
І цю роботу буде робити жінка. Що вона буде робити? Тягнути резину? Ну, взагалі собака – це вірний друг. Але в цьому контексті можуть просто очікувати чогось. Ну, а може і будуть допомагати, не знаю. Подивимося. Якийсь буде договор, підписані якісь документи будуть. Піде якась праця з січня місяця, піде якась праця з жінкою. З жінкою. Так, давайте подивимося лютий. Лютий зміни. Позитив для нас. Опять болтологія, бродіть будуть. Негатив. Негатив. Хаос в отношениях, нічого не буде. Ще посру... Може, ще й посремося. Ітог для нас. Трансформація відносин в лютому з Британією. Отак. Березень дивимося. Більш-менш, ну, у них це повний колодязь. Позитив. Зірки. Бажання, негатив. Це їхнє коріння, вони, може, чогось не хотять. А, ну і обща радість буде. Ну, може, в березні трошки вони нам почнуть допомагати по колодязю. Ось, так що дивіться, бачите. Може, в січні вони будуть, знаєте, зміна піде якась у січні. І тому в лютому у них зміняться до нас оці моменти. Ой, в лютому, кажу, ось же лютий. Це березень уже. Березень. Ось так. Так, це ми подивилися так. Березень, лютий. Ага, ще один місяць. Ми ж на півроку дивимося. Давайте подивимося квітень. Позитив. Вибір буде у них. Негатив. Сила. Ітог. Неясність. Буде неясні думки, темні думки, вибір. А негатив — це буде дуже потужна, потужна якась в них буде тут історія в плані, якась буде потужна лічність, вона буде їм мішати. Верніше, нам мішати буде. Нам буде мішати.
В общем, нічого хорошого не буде. З Британією у нас, так я вам скажу. Все буде бла-бла-бла, все буде несерйозно. І все впаде. В общем, ми Британію втрачаємо. Як такого серйозного партнера ми її втрачаємо. Тільки буде все на словах. Більш ніяк. От такої підтримки серйозної не буде. Подивимось, звісно, ну, то, що я бачу, не буде. Це другий Барак Обама. Це другий Барак Обама. Харизми немає, він весь на грошах, він весь заточений під економіку. Звісно, він буде виборювати економіку своєї країни, тому нічого нас хорошого не чекає з вами. Так що так. Давайте подивимося в цілому, яка буде історія відношення до України, Британії на півроку. Будь ласка, покажіть нам відношення до України, Великої Британії і кабінета Ріші Сунака. Яке буде до нас відношення впродовж півроку? Це будуть зміни, рішення буде вже. Дивіться, воно буде успішне, але тут буде дуже серйозна подія по хресту. Тобто це будуть такі зміни, там, які, ну, вони не зможуть їх не... І, до речі, бачите, падають сови. А це ж відносно нас. Відносно нас. Ну, що це радість? Що це? Що нам цей букет? Що нам цей букет? Якби нам лілії впали сюди, туди. Або ведмедь. Ну, давайте розкриємо. Ні, вони будуть працювати для своєї країни. Ось піде зміна, як таке, як рулетка, оцей хрест, вони вже будуть дивитися на це все по-іншому, несерйозно до нас буде йти відношення. Ото, що там дитина випадала, так вона і випадає. І, до речі, це все буде іменно об'єднання цих партій. І отак воно і буде. Ну, давайте докладемо на це кільце, подивимося, куди воно буде направлено. Ну, точно не до нас, бо, ну, все, вони до своєї держави. Вони будуть займатися своєю державою. А тут у нас букети сила, бачите, падає ведмедь.
І змія. Мудрість. Тобто постать буде якась, але вона нам буде не на користь. Нам так поманять тільки, ну, от, по букету це таке. Ні, люди, не буде вже того відношення до нас, то, що було. Ми, ми втрачаємо Британію як серйозного партнера. Це точно. Подивитесь. Це буде просто ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, більш нічого. Будь ласка, карти, покажіть мені відношення Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великої Британії, яке буде його відношення до України впродовж півроку. Уміряність. Уміряність, він буде керувати, цей імператор. До речі, буде тут і імператриця ось падає. Тобто, гляньте, які аркани падають. Всі гарні аркани падають. Але це буде тривога, забота, захист, але це буде захист, ну точно не, не, нас, не нас, мабуть. І ще й падає дуель, боротьба. Боротьба. Тобто деякі з партії будуть е, за нас, а ось, пожалуйста, предательство, зрада. Так що так. Все. Не буде тої історії. Пожалуйста, займ в долг, пожалуйста. Все. Башня. Не буде ніяких відношень у нас. Ми втрачаємо Британію як, як партнера такого серйозного ми втрачаємо. Гроші, тільки за гроші, тільки, е, е, от, тобто, якщо ви хочете, пожалуйста, давайте гроші і будете тримати то, що ви буде, то, що ви хочете. Трансформація буде повністю відносин. В худшу сторону. Все. Дно колоди було, гляньте. Казна. Він же ж казначей. Для нього головне гроші. А тут що колода була? Місточок. Ну, таке. Не то, не сьо. Все, люди. Оце Ріші Сунак і відносини України. Повна трансформація, повна зміна а, м, дій між країнами, підтримка, все воно зійде на нівець. Тільки на язику. На жаль, все, люди, я вам карти показала, я вам розказала, я так відчувала, так воно і буде. Побачимо. Побачимо. Дуже хочу помилитися. Дуже хочу помилитися. Чесно. Все, почуємось, па-па.